Ось ця команда – гірські рятувальники пошукового відділення міста Іршава, як і належить справжнім надзвичайникам, мовчазні і скромні, але роботу свою знають на відмінно. Цьогоріч успішно здійснили майже 70 гірсько-рятувальних виїздів, пошукових робіт та освітніх бесід.
З початку року, значить, було 69 виїздів на пошуково-рятувальні роботи, аварійно-рятувальні роботи, профілактичні роботи, а також проведення навчань, значить, по техніці безпеки протягом року. Значить, було 9 виїздів на пошуково-рятувальні роботи, де врятовано 6 чоловік, значить, надано домедичну допомогу одній людині. Ну і, на жаль, були 2 летальні ісходи, що люди загинули під час проходження туристичних маршрутів у горах.
В арсеналі гірських рятувальників найрізноманітніші знаряддя – від снігоступів з льодорубами, моторного човна з водовідкачувальними помпами до звичних карабінів, рацій та мотузок.
Це наше рятувальне спорядження, значить, яке використовується при переправі через річку, може переправитися, навісної переправи, значить, спорядження, значить, система, значить, жумари, карабіни, значить, каска, радіостанції. Ну, в зимній період це ж, ну, можна використовувати в літній період, якщо проходити небезпечні місця по схилах, щоб застрахуватись або самозастрахуватися. Значить, GPS-навігація.
Шукають людей оперативно, за налагодженими роками маршрутами. Практично всі рятувальники та пошукові дії надзвичайникам доводиться робити вручну та пішки. Подекуди пошуки затягуються на години і навіть дні. За цей час рятувальники можуть проходити десятки кілометрів, поки не знайдуть зниклого.
Бувають визови нас всякі. На моторці возяться по лісу, впадуть, там поламлють руки, ноги. По гриби ходять, заблудяться. А ми виїжджаємо і шукаємо їх, глядаємо, надаємо першу домедичну допомогу, відправляємо потім уже в больницю, або додому. Робота подобається, все є риск, інтересно, всякі є завдання, не все одинакове, то ліс, то поля. Зимою, літом ходимо, інтересно, шукаємо. Да. Інтересно, допомагаємо людям, спасаємо. Все на варті, як се каже.
Одне з важливих завдань гірських рятувальників – доставити заблукалого у безпечне місце. Часто такі дії потребують додаткових зусиль. Саме зараз ми на випробувальному майданчику, де відпрацьовують доставку ймовірного травмованого з гірського масиву до пункту мобільної фельдшерської допомоги. Сьогодні в ролі потерпілого – кореспондентка телеканалу «М-студіо».
І другу руку теж.
Ей, майтеся, не бійтеся.
Держіться, другу руку.
Там займіть другу, да-да-да.
Да.
Все, пускайте ногу.
Все.
Наступний важливий етап – домедична допомога. За цю частину відповідає тендітна фельдшерка Мирослава Пух.
Фельдшер гірського пошуково-рятувального відділення міста Іршава. У нас бувають різні випадки у рятувальних пошукових робіт. Бували всякі, бували і травма ноги, і травма руки, і бували всякі забої. І ми доставляли потерпілого до ближайшого медпункту або швидкої допомоги. Ми приїхали на пошуково-рятувальні роботи і шукаємо потерпілого в лісі. Можемо шукати його і день, і два. І як ми його знайшли, і ми дивимося на ситуацію, який потерпілий, як він себе поводить, як він себе чувствує. Якщо він при собі, то він розмовляє з нами. Якщо ні, то перевіряємо пульс. А якщо це забої якісь, то це перелом, то ставимо шину і на носілках його доставляємо вниз.
Гірська рятувальна служба постійно вдосконалюється. Наразі діє система GPS-моніторингу «Порятунок у горах», яка в рази економить час пошуку. Туристу треба зареєструватися в мобільному застосунку та подати сигнал лиха. Щойно з'явиться зв'язок, система сама визначить координати.
Перед виходом в гори кожна туристична група повинна зареєструватися в гірських пошуково-рятувальних відділеннях. Значить, для того, щоб проходив безпечний похід в горах, значить, туристи повинні зареєструватися. Значить, за 10 днів керівник туристичної групи подає заявку до рятувальної служби і де є вказано склад туристичної групи, скільки людей і маршрут. Тому що на маршрутах є, значить, пронумеровані туристичні маршрути і є точки порятунку встановлені для того, щоб якщо стається надзвичайна ситуація в горах на туристичних маршрутах, щоб туристи, значить, могли звернутися до рятувальної служби.
Цьогоріч у Закарпатті гірські пошуково-рятувальні роботи проводять чи не щодня. Найпопулярніші місця, аби загубитися – гори Піп Іван та Драгобрат. А ще нерідко в халепи потрапляють грибники.
Підрозділами гірської пошуково-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спецпризначення з початку 2024 року було здійснено 204 виходи, а також виїзди в гори для надання допомоги населенню, а також туристам. Зокрема, було врятовано 242 особи, які заблукали чи втратили орієнтири під час проходження туристичних маршрутів та потребували допомоги рятувальників. Окрім того, 111 особам було надано невідкладну долікарську допомогу, адже вони постраждали чи зазнали травмувань під час проходження гірськими або лісовими стежками Закарпатської області.
Рятувальники здебільшого залучаються у зимовий період, адже це час активного відпочинку туристів у горах. Здебільшого тут у нас спостерігається травмування, але є і випадки, коли гірські рятувальники виходять на пошукові роботи, адже туристи втрачають орієнтири в умовах поганої видимості, збиваються з маршрутів і у подальшому потребують допомоги від підрозділів ДСНС.
Професія гірського рятувальника має свої особливості. Ці люди завжди на варті та готові до роботи в складних умовах. Майже кожна пошукова операція – це травмовані туристи, ті, хто потрапив у лавинну пастку, сніговицю, шквальний вітер, туман чи грозу, або загубився. Тоді відлік йде на хвилини, і головне завдання – доставити потерпілого живим у безпечне місце. Надзвичайники працюють там, звідки інші рятуються. Ця професія справді за покликанням.